Шановні колеги, надзвичайно важливим навіть в умовах війни є питання якості освіти. І Державна служба якості освіти України, Національне агентство забезпечення якості вищої освіти як органи державної влади велику увагу саме приділяють питанню якості освіти. На рівні громадськості ми акцентуємо також увагу на якість освіти навіть в цих складних умовах. І нам надзвичайно приємно, що в цьому році в цій номінації нагороджуються лідерами позашкільної освіти наші прекрасні заклади позашкільної освіти і колективи. Народний художній колектив Театр сучасної хореографії «Алегра», місто Кривий Ріг, комунальний заклад Чернівецький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, Томашпільський будинок дитячої та дитячої творчості. І запрошуємо наших номінантів до слова. Будь ласка.
Все починається з дитинства, з незабутньої пори, пори мрій, щирої радості дорослішання. Ми ростемо, вчимося жити, починаємо усвідомлювати реальність, формуємо наш характер, уподобання, моральні переконання саме у дитинстві. Адже яке зерно ми покладемо, такі жнива і пожнемо. Пріоритетним завданням і головною метою роботи народного художнього колективу Театр сучасної хореографії «Алегра» комунального позашкільного навчального закладу Центр дитячої та юнацької творчості Металургійного району Криворізької міської ради є створення умов для розвитку творчого потенціалу вихованців, формування у дітей профільної компетентності, збагачення їх загальнокультурних, духовно-національних цінностей. Керівником гуртка розроблено та впроваджено інноваційну педагогічну систему, в основу якої покладено концепцію гуманізуючого мистецтва. Видано навчально-методичний посібник системи роботи з розвитку творчого потенціалу вихованців в дитячому хореографічному колективі, методичні рекомендації, словник термінів класичного танцю з транскрипцією поясненням руху, класифікація стрибків, зв'язуючі та допоміжні рухи, узагальнено педагогічний досвід роботи у всеукраїнських конкурсах «Джерело творчості», «Творчий вчитель, обдарований учень» та інші. Реалії теперішнього часу вимагають від педагогів та здобувачів освіти швидких та гнучких підлаштувань. Для реалізації безпечних умов навчання та створення якісного освітнього процесу в умовах переходу до дистанційної форми навчання керівником гуртка Костенко Тетяною Миколаївною впроваджено дидактичний та методичний інструментарій організації та проведення навчальних занять, розроблено операційно-технологічний і методичний фонд для підтримки навчальних занять з хореографії за різними рівнями навчання – початковий, основний, вищий. Народний художній колектив Театр сучасної хореографії «Алегро» – це велика, дружня, згуртована творча родина, де від результату кожного залежить успіх усіх.
Вихованці колективу постійно працюють над удосконаленням своєї професійної виконавської майстерності та щороку підіймаються на нові сходинки творчого зростання. Так, за останні 5 років наші діти активно брали участь та здобували перемогу у 27 фестивалях-конкурсах хореографічного мистецтва міського, міжрегіонального, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Результатом якісного навчання в хореографічному гуртку є велика кількість вихованців, що продовжили навчання за профілем роботи гуртка та пов'язали своє життя з хореографічним мистецтвом та педагогічною діяльністю. Шановні колеги, дякую за увагу. Миру всім нам, добра та процвітання.
Дякую. І для оголошення наступної номінації слово Олені Володимирівні Биковській.
Вельмишановні колеги, 2022 рік для позашкільної освіти України став роком освітянського фронту в Україні, а також роком презентації нашої держави на міжнародній арені. І в номінації «Знакова подія позашкільної освіти» у 2022 році стала перемога наших представників авіамодельного спорту на чемпіонаті світу. Наша команда позашкільників, вихованців закладів позашкільної освіти із Чернівецького центру юних техніків імені Леоніда Каденюка, із Центру науково-технічної творчості учнівської молоді міста Львова, із Центру позашкільної освіти «Вектор» Київського району міста Харкова і із станції юних техніків Тернівського району міста Кривого Рогу стали переможцями чемпіонату світу з авіамодельного спорту. Ми вітаємо наших чемпіонів і з великою приємністю вручаємо їм відзнаку «Лідер позашкільної освіти 2022». І слово нашим чемпіонам.
Чемпіонат світу з авіамодельного спорту. Збірна України – чемпіон світу. Більше того, вперше за всю історію чемпіонатів з авіамодельного спорту у класі вільнолітаючі моделі весь п'єдестал зайняли представники однієї країни – України. В день фіналу тричі звучав гімн України і 5 разів виносили прапор нашої держави. Здавалось, нереально. Війна. Відбіркові всеукраїнські змагання не проводяться, немає можливості тренуватись. Але це не зупинило колективи Харкова, Кривого Рогу, Львова та Чернівців.
Незважаючи на постійні бомбардування, на те, що в закладі не залишилось цілих вікон, Мозирський Валентин Рафаїлович, керівник авіамодельного гуртка Харківського центру позашкільної освіти «Вектор», знайшов спосіб підготувати моделі для майбутніх чемпіонів і передати їх у Чернівці. В складних умовах готував учасника і моделі Садчиков Микола Федорович, керівник гуртка «Юні авіатори» станції юних техніків Тернівського району прифронтового міста Кривий Ріг. У місті Львові живе і працює тренер національної збірної України Пшеничний Олег Іванович, керівник авіамодельного гуртка Львівського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Чернівецький центр юних техніків імені Леоніда Каденюка. Тут працює керівник команди та тренер учасника Косило Ольга Ігорівна, керівник гуртка «Авіакосмічне моделювання». Саме у місті Чернівці з'їжджалися всі учасники. Сюди надсилалися моделі, і саме в Чернівцях відбулася зустріч всієї команди. Напевно, важко тренувати дітей по телефону, тому команда вирушила на змагання дещо завчасно. Попереду була важка дорога, виснажливі тренування під палючим сонцем Болгарії при температурі 46 градусів і одразу ж змагання, без єдиного дня відпочинку і неперевершений результат. Чемпіонат світу став тим стимулом, який об'єднав позашкільні заклади з віддалених куточків України, а також об'єднав людей, яким не байдуже майбутнє авіамодельного спорту нашої країни. Адже завдяки їм, нашим спонсорам, стала можлива ця перемога. Ця перемога – маленька складова тієї перемоги, яку ми всі з нетерпінням чекаємо. Дякуємо за увагу!